Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У Бучі правоохоронці продовжують розслідування звірств російських військових. За березень 22-го року окупанти закатували та вбили близько 3 сотень людей. Щоб визначити поіменно кожного ката, правоохоронці виконали колосальну роботу. Результат – майже сотня розкритих убивств, за частиною з яких уже навіть відбулися судові засідання. Нині слідчі зібрали докази проти ще 6х фігурантів, які тероризували Бучу Лісову. П'ятеро з них лише за місяць забрали життя 18 людей. Докладніше про це розпитував правоохоронців наш Єгор Ромахло.
Це Буча Лісова, а саме вулиця Івана Франка. Про звірства росіян трирічної давнини зараз мало що тут нагадує, хіба що понівечені паркани. За березень 22-го окупанти побували в кожному з цих будинків і по собі майже усюди залишали закатованих і вбитих українців. Тільки у цьому районі протягом місяця окупанти позбавили життя 18 людей, убивали цілими сім'ями. Так сталося з братами Юрієм і Віктором Павленками, будинок яких рашисти обрали для власного проживання.
Вони проживали спільно з цими людьми. Але 12 березня вони прийняли рішення, що вони хочуть їх вбити. І їх вивели на вулицю, розстріляли і тіла кинули в канаву, яка знаходиться поряд.
Окрім Павленків, у сусідніх будинках було вбито родини Сидоренків і Шипилів. Та перш ніж здійснити свій терор на вулиці Франка, окупанти спочатку заїхали на сусідню набережну. Сталося це 7 березня.
Чули звуки, що там техніка працює, і після цього постріли. Один постріл, піск собаки, пізніше інший постріл.
Так пан Іван згадує першу зустріч із росіянами. Почалася вона з убивства його собаки. Чоловік каже, майже весь період окупації родині довелося провести в підвалі. А коли путінські головорізи дозволили вийти, щоб набрати води, став свідком ще одного злочину.
Заходячи до криниці, яка знаходиться під навісом, то я бачив, що хтось сидів, я не знав, що це там на той час Володимир. І біля нього було, я побачив двох, які його прикривали.
Як виявилося, це був Володимир Чередніченко. Його рашисти взяли у полон після перевірки телефону. Нібито знайшли там кадри знищеної російської колони. 27-річного чоловіка катували і зрештою жорстоко вбили.
Саме це підвальне приміщення, у якому після деокупації міста було виявлено тіло Володимира Чередніченка.
В нього було вогнепальне поранення в голову.
Убивство Володимира, як і у всіх 18 жертв Бучі Лісової, справа рук ось цих окупантів. Євген Мішалкін, Анатолій Павлов, Шаміль Гасангулієв, Павло Крітінін та їхній командир Юрій Кім. Усі бійці 234-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії військ РФ. Встановити їхні особи поліції вдалося у співпраці з Офісом Генерального прокурора та Головного управління розвідки. Надважливим у розслідуванні були й покази свідків.
Був Шаміль, він представився Шаміль старшим, і він сказав, що був один бандеровець, і його більше немає. Ну, вже після окупації ми зрозуміли, що це був Володя, вони його Володю вбили.
Пану Володимиру довелося особисто бачити усіх цих фігурантів. Вони проводили обшук в його будинку.
Кім, коли зайшов до мене, він шукав, спитав, де тут бандерівців, і питав, чи є зброя. Питав, чи є зброя, кажу, у мене немає зброї. Він каже, якщо я вистрілю в ногу, ти достанеш зброю, все, що хочеш.
Збираючи сотні показів свідків, переглядаючи відео з камер спостереження та проводячи слідчі експерименти, правоохоронці крок за кроком вибудовували загальну картину злочину. Усе, аби зібрати докази не тільки фактів убивств, а й безпосередньої відповідальності командирів, які віддавали злочинні накази. На те, що ліквідація населення Бучі була свідомо спланованим злочином росіян, вказує і систематичність, кажуть у поліції.
Саме в цьому районі в різний період часу, тобто це було як початок місяця, середина місяця і кінець місяця, відбулося вбивство, що вказує на те, що командир розумів, що це системні дії, які були передбачені тими інструкціями, які він безпосередньо транслював для своїх підлеглих.
А це означає, що вирок суду очікує не тільки на тих, хто спустив гачок, а й на їхніх командирів.
Все це інструкції, команди, окремі факти є в нас, які підтверджують безпосереднє керування діями під час вбивства командирів середнього рівня, які були присутні на цій території і фактично приймали рішення на рахунок того, як забезпечити виконання наказів, які віддавалися їм з рівня командирів батальйонів і командира полку.
Фігурантам вже оголосили про підозру. За скоєні злочини Юрію Кіму та його підлеглим загрожує від 12 років ув'язнення до довічного терміну. Загалом у Бучі за період окупації загинуло 358 людей. 300 з них – це безпосередньо вбивства, скоєні окупантами. 82 епізоди правоохоронці вже розслідували. Понад півсотні справ скеровано до суду.
Вказаний вирок буде виконаний тоді, коли особа буде затримана. Кожна особа, яка вчиняла злочини на території Київської області, обов'язково понесе заслужене покарання у тому чи в іншому вигляді.
Єгор Ромахло, Олександр Чесноков, Факти ICTV, Єдині новини.